Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. 14 березня 2023 року російський винищувач Су-27 вдарився в американський розвідувальний безпілотник, в результаті чого останній впав у Чорне море. Координатор Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки і стратегічних комунікацій Джон Кірбі зазначив, що президента США Байдена проінформували відповідно про цей інцидент. Офіційні особи Сполучених Штатів Америки загалом планують зв'язатися з Росією, щоб висловити занепокоєння з приводу інциденту з безпілотником. Водночас аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що, враховуючи позиції Байдена щодо уникнення Сполученими Штатами Америки прямого конфлікту з Росією, те ж саме стосується блоку НАТО, немає жодних підстав вважати, що подібні інциденти можуть призвести до більш широкої ескалації як між США та Росією, так між НАТО і Росією. Сполучені Штати Америки загалом викликали до Держдепартаменту посла Росії в США Анатолія Антонова для того, щоб відповідно той дав пояснення, на якій підставі такий безпілотник був атакований винищувачами Росії. Росія ж зазначила, що американський безпілотник начебто наближався до Автономної Республіки Крим, і це спровокувало його знищення російськими винищувачами. Отже, що нам потрібно, друзі, зрозуміти із відповідної ситуації, які зробити висновки. Загалом ця подія, вона може завершитись формальними, знову ж таки, поясненнями. Тобто Росія щось скаже Сполученим Штатам Америки, Сполучені Штати Америки можуть пригрозити Росії якимись більшими чи санкціями, чи більшим тиском на російську сторону. І, в принципі, на цьому історія буде завершена, і це пояснюється тим, що Сполучені Штати Америки, вони не бажають здійснювати ескалацію з Росією, тобто її нарощувати, оскільки є питання Китаю, який намагається збільшувати знову ж таки вплив. За думкою Сполучених Штатів Америки, будь-яка агресивна реакція на ту чи іншу подію з боку Росії, вона може призвести до ескалаційних процесів і як наслідок зіткнення, прямого зіткнення Сполучених Штатів Америки та Росії. Офіційний Вашингтон, і, як говорив Байден, здійснює усі кроки для того, щоб цього уникнути, враховуючи тим паче ту ситуацію, яку я назвав з китайською стороною.
Другий висновок, який нам потрібно зробити, тому що багато хто говорить про те, що Сполучені Штати Америки, в принципі, можуть навіть прямо вступити у війну проти України внаслідок цієї події. Ця версія абсолютно не підтверджується ніде. Сполучені Штати Америки прямо вступати у війну Росії проти України не будуть, і це зрозуміло із першого висновку, який я зазначив, тому що зіткнення США і Росії, за думкою Сполучених Штатів Америки, може, в принципі, призвести до глобального конфлікту, я маю на увазі до Третьої світової війни. Штати будуть робити все для того, щоб запобігти такому сценарію. І що ще потрібно винести з відповідної ситуації, що Сполучені Штати Америки, це знов-таки якась мінімальна вірогідність, можуть нанести якийсь удар у відповідь, але цей удар може нести радше економічний і фінансовий характер, ніж військовий. Тому що Сполучені Штати Америки, вони знов-таки притримуються позиції, що краще здійснювати тиск на Росію в економічному, фінансовому плані, в санкційному плані, а відповідно прямо здійснювати якісь військові дії проти Росії. Цього потрібно уникати для того, щоб уникнути тих речей, про які я зазначав у попередніх висновках. Тобто, якщо проаналізувати ситуацію з збиттям безпілотника Сполучених Штатів Америки, тут висновок потрібно знов-таки зробити один, що це буде призводити до зростання напруги між демократичним табором, це Західний світ, це Україна, це Сполучені Штати Америки, це Європейський Союз, і авторитарним світом, ось цим трикутником, про який я завжди розповідав у попередніх відеоматеріалах, це Китай, це Росія і це Іран. І тому потрібно розуміти, що таких випадків може бути більше. Навіть Джон Кірбі зазначив про те, що це не перша ситуація, коли російські винищувачі перехоплюють американські безпілотники. І такі ж дії, до прикладу, здійснюють американські винищувачі, якщо якісь літальні російські об'єкти наближуються до кордонів НАТО. Тобто, в принципі, результатом цього, знову ж таки, скоріш за все, будуть якісь формальні пояснення, і, знову ж таки, Байден буде, знову ж таки, обіцяти якусь більш жорстку реакцію. Якщо будуть якісь інші більш жорсткі дії в військовому плані, ну, Ми можемо тільки за цим поспостерігати, але я даю досить мінімальну частину збування такого сценарію. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати інформацію про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, прокоментувати його, поставити йому вподобайку та поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Хай щастить вам!